Ну що, вітаю всіх на каналі. Вчора ми тут дискували. Приїхав наводити трохи порядки. У мене на городі стовп стоїть і потрібно кожного року обрізати цю бузину. То приїхав її обрізати. І там в кінці посадка теж вже дуже заросла, треба пообрізати, бо 2-3 метри города не можна обробити. Приїхав шасіком. Гіляки зараз позрізаю, позагружую і вивезу туди посадку. Було б добре чимось їх перебити додому, але що ж. Ще у нас такої техніки нема. Та й в селі, напевно, взагалі нема такої. Так що зріжу. Та й покажу вам, що яка тут вже красота буде. Так, значить, що тут вийшло? Нарізав я собі пацулячок трошки. Це вже друга каламашка. Вирізав я з цієї сторони, виходить, цю бузину і попідрізав. Не знаю, як це дерево називається. Тобто, як бачите, до своєї межі я тут все прочистив. Так що, можливо, ще навіть ворю трошки <clears throat> собі города ширше зроблю. А це я там попідрізав, а вони вже як хочуть, хай собі лежить, хай собі росте, воно мені вже наше. Я свою частину вирізав під ноль. Буквально мусорником до відро якесь з пляшками, всяка херня. Таке, так що йдемо в кінець города, там роботи побільше. Приїхав на кінець городу. Так, така у нас ситуація. Бачите, пшеницю геть комбайн не добрався, щоб змолотити пів метра. <clears throat> В принципі, город десь ось тут має бути закінчуватися. Як бачите, сусідній город наскільки, з тої сторони так само. Тобто, щоб не думали, що я в посадку залажу. Це ж тут виросло воно давно. Треба його пообрізати все. Пообрізати, щось зрізати. А то воно заважає ще й дуже. Горіха того половину, напевно, зрізати. Ну, побачу. Так що починаємо працювати.
Покажу вам проміжний варіант. Ось стільки дров нарізав. <laughs> Бляха. Манав я такі дрова. Так. Що у нас виходить? А виходить, що причина всьому цьому ділу алича, яка позасихала. І вже вона сюди похилилася і відтоді не давала нічого, ніде місця проїхати. Тут я одну вже зрубав. Ясен. Оці, ну, по 2 роки чи по скільки там ясен. Маленькі ці понаріжував листків скільки. Треба буде ще зрізати, напевно, сюди цього ясена, бо він вже теж наріс. І потрібно буде з тою аличою розібратися і горіха цього підрізати. Хоча б підрізати. Бо він також заважає дуже. Так що зараз зрізаю оцю гіляку ясена, аличу цю і горіха підрізаю. І на цьому, напевно, все, бо вже кілька годин довбуся з цими ерундою цією. Так що працюємо. Ну все. Напевно, на цей рік все. Ще б, звичайно, цю гіляку, щоб вилізти, обрізати. Вона так некрасиво росте. Ну, це вже в наступному році, можливо, або може вона й сама впаде, бо вони так похилені сюди. Так, стільки я прочистив, виходить тут метрів 2. І тут видно, як на косину город йде. Ну, я так і підчищав напряму. Чи якийсь лежить. Поколов собі всі руки, всі ноги, все кідрофіні поколов. Капець. Ця алича тут. Горішка оставив, обрізав ось гіляку, тут одного обрубав. Та й в принципі, я вам скажу, дуже непогано. Мені подобається, що ну оце тут гілячка і отам ще з тої сторони гіляка. А так, в принципі, тут <laughs> забарикадувався цими гіляками тут. Але воно за дві зими та й загниє. Це не це. А ця алича вже теж трухлява сипеться, вона вже гниє тут третій рік, напевно, якщо не більше.
Може, хто буде писати, що я захотів дров нарізати, то приїжджайте, наріжте собі, я вам покажу де. У мене ще є город. З дров тільки тут ось один-два куска. А, і ще знайшов сухостій. Хтось оставив. А це пацугуляки, що ж це за дрова? Спалив 1,5 літри бензину, намахався сокирою. І це оці дрова. <laughs> Коротше. Дякую за перегляд. Коментуйте. Може, я херньою страдаю. Ну, по вашій думці. На мою думку, це треба робити. Бо позаростає і буде воно мені до середини городу. Так що я гружусь. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.